Зараз, поки чекаю клієнта, хоч, хотів трошки побалакати, пофілософствувати, як то кажеться, на те, на питання, чому я роблю багато що сам. По-перше, я роблю багато що це в коментарях, мені там пишуть іноді в Фейсбуці, там, по, навіщо ти там той контролер на сонячну панель ліпиш, ти можеш купити це все, навіщо там ізобретати велосипед, ну і всяке таке, там знайомі, нафіг ти з газелью морочиш голову, чи свою реноху ремонтуєш, відвези, хай тобі люди зроблять, да і все. Дивіться, що я дізнався за своє життя. Щоб нормально отримувати якісь послуги від людини і наймати, і знаходити дійсно спеціалістів, котрі щось вміють, щось знають і можуть тобі зробити те, що ти саме хочеш, що тобі потрібно, і воно там буде працювати, ви самі повинні в цьому розбиратися. Якщо ви в цьому ніфіга не розбираєтесь, ви ніколи не зможете знайти ніякого спеціаліста, бо ви будете там звертати на увагу там, на зовнішній вигляд, на те, як вам там по ушам їздять, якимись умними словами і всяке таке. Це я за своє життя повністю, ну, дуже добре пройшов. Це по-перше. По-друге, я людина, котра, ну, я не, давно вже не отримую задоволення від грошей, розумієте? Мені не цікаві, я зовсім не отримую задоволення від речей, котрі е, там я можу просто там поїхати кудись відпочити, пожарити шашлику, там, погуляти, набухатися, перед кимось там купити собі якийсь там круту іномарку, щоб для чогось, щоб когось там здивувати. Я не хочу нікого дивувати, мене воно не цікаво зовсім. Я отримую, я від цього не отримую задоволення. А купити готову річ – це просто, щоб когось дивувати. Ну, це дев'яносто відсотків життя так. Е, а мені, я отримую задоволення від того, що я м, щось дізнаюсь нове. Я все життя вчусь. Мені, о, особливо в новому житті, о, після двадцять другого чи двадцять четвертого дві тисячі двадцять другого року, коли все, я був, ну, нормальною середньостатистичною людиною з, зі своїм неру-, багато нерухомості, бізнес, гроші, все було. Діти, все є. Жінка гарна, все це в мене є, було, ну, вже нема, жінка є, діти є, а от всього, не, всього іншого не було там якийсь рік.
Е, і в новому житті мені стало, якби воно зовсім не цікаво, там, ну ладно, я не пам'ятаю про що, я, коротше, вам про що хотів донести, чого мені цікаво самому. Мені цікаво постійно вчитися і дізнаватися щось нове. Наприклад, коли я сам собі е, видумав, просто-напросто думаю, як мені зараз, не проводячи електричество на будівлю, котру я там вообще купив під майнінг-ферму, е, як мені на ній починати роботи, поки не завів туди електроенергію, бо я там її дуже-дуже довго переоформляв цю будівлю. Ну, тут там на, на, на відео там ви бачили. Я півроку її займався переоформленням, бо там проблеми з документами були. А мені вона дуже підходила, бо вартість в неї була нормальна. Плюс е, е, я вибирав локацію, щоб сусіди були нормальні, адекватні, щоб воно там було, ну, коротше, щоб я міг туди не їздити там півроку і хочу, щоб там, ну, в мене проєкт мій працював без мене. Ну і плюс під склад е, своїх матеріально-технічних цінностей. Бо я без нерухомості, звісно, хотів е, спробувати в новому житті, але дуже багато всього вже накуплено, і то і його нема де хранити, а кожен орендодавець, особливо в Київській області, це якась кончена гніда, котра, блядь, спочатку домовляється з тобою про одне, а потім піднімає ціну, хоче з тебе висосати, блядь, якусь ту нещасну тисячу гривень, блядь. Ем, ну, а це не, не то, що на тисячу гривень жалко, а жалко отаке, от, блядь, знахабнівшим в договорах мутять. Ну, коротше, то е, теми інших відео. Ну, от, допустим, наприклад, по газельці. Я зараз, по-перше, вона вже де тільки не була, в, в неї функція невелика. Мені треба на об'єкт доставляти первинні матеріали, е, навіть, навіть ну, іноді матеріали, а в основному це інструменти. Вона приїжджає на об'єкт, блядь, і как би, з неї все вигружається, що потрібно зараз, і вона там стоїть з тим, що не потрібно зараз на будівлю, щоб не захламляти своїми там речами, там, наприклад, об'єкт, або там за какими-то, що забув докупити, і тобі база не привезла, там з'їздити два листа гіпсокартона забрати, в неї функції якби невеличкі, але вона постійно ламається. Я, ну, как би, я її купляв тоді, коли в мене взагалі не було грошей, я на неї займав, але мені треба було, ну, все, залишилося вдома. А в Києві мені, мені, ну, там Дімона займав, у друзів своїх там дві тисячі доларів зайняв на півроку і купив собі вантажний автомобіль, хоч якийсь. Тому й така дешева машина, і, і купив я її собі. А потім мені стало цікаво, чого ж я її постійно, блядь, Ремонтую, а вона, ну, людям причу, вона ремонтує, а вона все одно ламається. Бо із-за того ще ж, із-за того, що я сам не знаю, як воно все працює, і я і звертаюся до тих майстрів, котрі ніхуя самі не вміють, а самі тільки вчаться. І потім, коли я зараз почав знову там сам щось робити, то свічі, то бронепровода, то трамблер потім поміняв, я зрозумів, що я залічую просто всі рани, і мені її надо, треба всю розібрати і все подивитися. Я її почав капіталити. Зараз відкапіталив сам двигатель повністю, по Ютубу, по всім цим ділам, розбир... не просто за кимось повторяв, а розбирався, чого воно так працює і навіщо воно там є. Зараз перебрав двигатель, тепер добрався до електрики, переберу всю електрику, а вже наступному році там коробка, мости і всяке таке. Потім шкафи будуть на неї варитися. Ну, це буде такий автомобіль, котрий е, чисто приїхав, і там все по шкафчикам, все по цим етим, і якась є площа для того, щоб вивозити. Там в мене товариш каже, там, куп, продай, куп, доложи, купи нормального буса та, та їзди. Та нахуй мені нужен твій бус, той бус, тому, тому що в нього нічого не влазить. А покупати Реноху, допустим, якогось там мастера, ну так це, вибачте, двадцять тисяч доларів нормальна Рено, котра не буде ламатися, вантажна комерція. Ну це, ну, ні. Для тих задач, що я на ній буду варити, бортові комп'ютери ставити, там сам проморегулювання. Ну і, коротше, от як чому. І от наразі я почав газелькою займатися, ремонтувати, я дізнався дуже багато фізичних властивостей, матеріалів. Я дуже багато в чому. Тепер, <laughs> саме що цікаве, для того, щоб нормально зробити газель, газель, задумайтесь, з старим движком совковим чотириста два, мені треба навчитися програмуванню. Бо е, я хочу зв'язати старі датчики, нічого не витягуючи оттуда, нічого там не сверля, а м, хочу, ну, мені так цікаво, просто самого, вийде чи не вийде. Зв'язати е, аналогові датчики старі, наприклад, датчик температури, тупо железяка латуні, да, там термопара дуже-дуже неякісна, це просто кусок латуні, в ній поганий аналоговий, как би, зв'язок. Ну, я її, вон, вчора я неужели її подружив з Ардуїною, з мікропроцесором. Тоже там три дні я витратив на те, щоб хоч трошки зрозуміти, що таке програмування. Я зрозумів, що таке програмування. Після того, як я зрозумів, в мене нічого не виходило. Я вчора сижу, сижу і згадав, що в мене є такий друг в ноутбуці, наприклад, котрий називається штучний інтелект. Я звернувся до штучного інтелекту, тут мені кажуть, да, давай, братуха, зараз все зробимо. І він мені зробив, мені все дати. Ну, той, ну, ті функції, котрих питався добитися, вже працюють. І тобто, ремонтуючи самим, сам руками, я вже навчився програмування. Плюс Реноху цю я теж сам перебрав, ти вже вона в мене Як почала сипатися, ламатися, в мене там, блядь, я по яким тільки СТОшкам не їздив. Скільки грошей з мене не витягували ці олені. Розводили, не розводили, не знаю. Мені кажеться, ніхто там на, на, на гроші не кидав, <laughs> але е, просто із-за свого незнання, що там. А я думаю, що це те зламалося. І він, блядь, бере нахуй, блядь, і замовляє цю деталь. Вона коштує три тисячі гривень, вона, а вона, оказується, це не то. І до, до, досі ця проблема не ушла, вже, блядь, двадцять тисяч гривень викинув. Е, я потім плюнув, мені думаю, треба самому розібратися. І тепер я на СТОшки, ну, во-первых, перестав на них їздити дуже часто. Е, знаходжу там, я Рено розкидаю вже за буквально як ну, то на Д П Ю раніше, блін, автомат Калашникова розбирали та збирали по часу. Те ж саме і з «Газелью». Я спочатку навчився на Рено ремонтувати машини, хоча я взагалі не знав, що, як машини. Я в двадцять чотири роки тільки дізнався, дізнався, де тосол, куди мені тосол заливати і навіщо він потрібен. Ну, якби і їздити не вмів. Які двадцять чотири, двадцять п'ять, по-моєму. Хоча вже працював начальником зміни там на оборонному підприємстві. Ну, це ладно, це таке. Ну і, коротше, оце, не знаю, навіщо ви це дивите, ви відео дивитесь, навіщо я його <laughs> знімаю. Ну, вже десять хвилин. Е, можливо, комусь щось буде цікаво. Так що, а взагалі так буду раз в тиждень закидувати філософські якісь теми, роздум'я. Тим більше, Facebook, так TikTok, мені TikTok я взагалі удалив уже, бо він по мозгам б'є. Орг, ФСБшна пропаганда там така летить. Е, та, та, зараз. І зараз хочу знову повернутися в YouTube, і в YouTube нормально це все м, розкачувати. Так що ви підписуйтесь, пам'ятайте, що я займаюся державними закупівлями, е, виконую поточні та капітальні, ну капітальні ще ні, документів немає, але зробимо, якщо вам буде потрібно. А так, поточні ремонти для державних установ, працюємо з бюджетом, в мене поки що товку я ще собі не робив. Буду самому впаду, буду, треба якийсь партнер, який не такий партнер, що я все роблю, а він в мене просто як партнер, а партнер, котрий бере на себе якісь функції і їх виконує. Е, е, та, та. Ну, а поки що в, на моєму ФОПі є і відгуки від державних установ по поточним ремонтам, а потім гарні відгуки, є діяльність, є оборотка, є все, є опит дуже гарний подачі документів, вам підказую, ну, кожному державному замовнику, котрий з ким я не співпрацював, ні, крім Ташані. О, этот, там я теж під, під, даже підказую замовникам, як правильно подавати документи на тендери, щоб було все прозоро, все відкрито і економились гроші та час.
М, Все, дякую за те, що послухали мене. Підписуйтесь, ставте лайки. І також не забувайте, що все, що по будівництву, ви теж через мене можете замовляти, нам, наприклад, собі додому, бо в мене дуже є низькі ціни, вхід, вхідні, так як в мене об'єми великі, бо з багатими заводами працюю, багато якими. І вентиляція, і цементи, і вікна, і двері, і всяке таке, і по оптовим цінам беріть в мене. А з вас лайк і підписка.